Брати і сестри, 24 лютого сталася особлива подія, коли почалася війна, повномасштабне вторгнення Російської держави як агресора на територію нашої країни. 24 лютого – Всеукраїнський день поста і молитви. День взивання до Бога за нашу країну, за ситуацію, в якій ми знаходимося, за припинення війни, за перемогу для нашої армії, за мир і спокій для нашого народу. В Біблії дуже багато гарних прикладів про те, коли народ Божий, він в складних обставинах взивав до Бога. І не тільки Ізраїль як народ Божий в Старому Завіті, але й інші міста, країни, які об'єднувалися в пості і молитви. Книга пророка Йони описує цей момент, коли Бог звершував свій суд над цим містом. І коли вони почули проповідь Йони, вони оголосили загальнонаціональний піст, піст і молитву, коли не їли ні діти, ні дорослі, ні худоба. Вони кликали до Бога. І третій розділ, 10 вірш, записані такі слова, як надії для нас. «І побачив Бог їхні вчинки, що вернулися зі своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив». Піст – це як шлях до того, щоб змінилося наше життя. Так само і наш день поста і молитви. Це має бути цей шлях, який буде змінювати наші думки, наше відношення, цінувати одним одним, цінувати Словом Божим, цінувати своєю країною, своєю мовою, цінувати своєю армією, молитися за них, благословляти їх, робити їм добро, підтримувати. І нехай допомога ближньому і утіха скорботного буде гарним благословенним наслідком цього дня поста і молитви за Україну і за наш народ.